Е, так, зараз я спробую показати місцями детально, місцями ні, що потрібно побудувати в лабораторній роботі, яка називається заливка номер один. Ось вона йде. Заливка. Лабораторна один, заливка. Так, я її зараз відкрив. І, відповідно, відкрию CorelDraw. Так. Так, тепер створю нову сторінку, точніше новий документ. І на першій сторінці зроблю е, отакий от типа пейзаж. Як я роблю тут все розписано, я просто зараз швиденько покажу, розкажу, щоб ви, в принципі, мали е, в уяві, що саме від вас вимагають. Окей, значить, перший я будую прямокутник. Це буде у мене небо. Далі копіюю його, перетягую вниз, це буде у мене земля. Перепрошую, не скопіював. Значить, копіюю, вставляю, і буде це у мене земля. Далі, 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 далі. Значить, що я зроблю? Дивіться, я вам не розповідав, як працювати з дотичними. Дотичні — це або направляючі, краще так сказати. Значить, це такі горизонтальні або вертикальні. От я поставлю зараз дотичну в, скажімо так, координату двісті. От зараз можна подивитися, яка тут координата, і е, уточнить, в разі чого, є така штука. Далі є у вигляді такий пункт, як прив'язати к направляючим. І от тепер я ці штучки поприв'язую до направляючих спокійно. О, єсть. Чудово. Далі я будую, що там мені потрібно? Будую такі гори, да, починаючи з найдальших і закінчуючи найближчими. Значить, freehand я беру, не заморачуюсь, да? Ну і давайте зараз поставимо трошки масштаб більшенький. Отакий. А, малюю гори, так. Обов'язково їх знизу замикаю. От. От, щоб в мене така була штука, щоб контур був замкнений, оскільки ми будемо його заливати і так далі. Так, малюю більш, ну, скажімо так, не такі високі гори. Замикаю, так. Де тут у нас воно замикається? О, коли появляється отака стрілка, да, бачите, то це означає, що вузол замкнений буде, точніше контур замкнений. Окей, ну і малюю ще якусь гору. Ну, це хай буде отак виходить. Є. Так, тепер перевіряю, що воно все в мене замкнене. Раз замкнена штука, два замкнена штука, три замкнена штука. Да. Зміщаю назад.
Так, а тут есть прив'язка до, до направляющих? Есть. Так, і е, землю нашу, да. Є. Тепер виділяю землю. Мені треба нижні краї е, гір повирізати, вони мені просто ні до чого. Значить, що я роблю? М-м, окно. Окно настройки, формирование. Далее выбираю исключить, э, сохранить <clears throat> оригинал, да, и делаем исключить. І клацаю на оцих. Так. Верхній обрізано, делаю опять исключить, клацаю на оцьому середньому. Перепрошую, виділяю исключить, клацаю на оцьому. Виділяю нижній прямокутник, исключить, клацаю на оцьому. Єсть. Так. Е, можу побачити, що воно в мене, в принципі, все виключено. Бачите? А от дивіться, оті контури, які були незамкненими, да, от вони в мене отакими і залишилися. Я їх удалю. І перемалюю по-новому. А, значить, цей поки що туди поставлю, значить, як малюю. Замкнений вроді би. Так, о, перепрошую. Так, тепер зразу я о, відріжу, щоб він мені не заважав. Є така штука, класно. І ще один контур намалюю, не такий великий, а середній. О, замкнений, здається. Так, відріжу. Исключить. Перевірю. Да, шикарно. Тепер розміщую. Бачите, прив'язка до направляючої, воно класно у мене все стає, залишається, скажімо так. Стає тут так, по місцю. І землю ставлю сюди. Єсть. І тепер малюю. Що там у нас сонце, типа, как би, яке сідає. Є, тепер, що там ще нам треба зробити? Ну і тепер з допомогою екранної палітри розфарбуйте пейзаж. Хорошо. Значить, що я роз, розфарбовую? Значить, земля. Хай буде якимось таким кольором непонятним. Ну, може, отаким можна темно-коричневим, без проблем. Небо блакитним. Сонце жовтим. Щоб в мене сонце ховалося за гори, зараз покажу, що треба зробити. Значить, гора найдальша. Найдальша це буде хай світло-сіра така якась.
Так. Далі оця гора буде темніша. І оце найтемніша. Є. Тепер, як бачите, ховається на передній план гора, тому тут не заморачуюсь, порядок роблю. На уровень назад. Ще раз. На уровень назад. Єсть. Оця гора. Наличним макаром роблю. Є. Ну і сонце мені потрібно взагалі заховати за всі гори. Так, що я роблю так само. Я це не пояснюю, це все ви знаєте з минулого заняття практичного. О, здається, все є. Зберігаю зразу це все діло. Ви в своїй папці будете зберігати, але я на робочий стол поки що збережу. Єсть. Здається, розфарбували, все нормально. Далі, перше завдання ми зробили. Друге завдання – розташування циліндра. Значить, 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 перше, що нам треба, нам треба в новому документі, ну, я створю нову сторінку, все в одному документі, але різні сторінки. Оце будуть, можна перейменувати завдання один, оце завдання два. Значить, нам треба направляючі побудувати, які там направляючі сказано, з координатою двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті. Окей. Будуємо координату двісті п'ятдесят, десь отут. Ставлю точно, що двісті п'ятдесят. Далі ще одну двісті сорок. Ставлю точно, що двісті сорок. І двісті ще одну. Я просто буксирую його так. Координата двісті. Ну і це горизонтальні направляючі, а мені ще треба вертикальні з координатами п'ятдесят і сто. А, так, п'ятдесят десь отут. І сто. Є така штука. Ну, а далі я будую той циліндр, який від мене вимагається в даному завданні. Як бачите, значить, можна його будувати по-різному. Я будую таким макаром. Значить, спочатку еліпс будую, так. От. Оскільки у нас вімкнена, що там вімкнена? Прив'язка к направляючим, воно класно вписується все отут. Далі е, копіюю цей еліпс і перетягую вниз. О, отак, щоб по центру прив'язатися. Можна так, можна отут розташувати. Ну, я давайте отут розташу. От таким макаром, да, по центру. І далі будую прямокутник.
О, оскільки у нас є не тільки прив'язка до направляючих оцих, а й прив'язка до, зараз покажу, до об'єктів, то прямокутник класно все вписується сюди. Збережу. Значить, бажано майже на, на всіх малюнках, якщо вам, вам треба більш-менш якось точно працювати, працюйте також з направляючими, це досить круто. Якщо ви якісь направляючі зробили, а потім вона вам не треба, клацаєте на ній і делете. Все, нема направляючої, все класно. Так, тепер я виділяю, тепер що у нас виділяю? Оцей нижній еліпс. Далі натискаю Shift, виділяю прямокутник і отут вибираю, дивіться, об'єднати. Все є. А далі що ми роблю? Ну, заливку можна по-любому там зробити, да, але ну, вона у нас не така, як потрібна. Ну, наприклад. А, і оцей еліпс на передній план, звісно ж. Є. Але нам не така треба заливка, нам треба заливка, як там говориться, за допомогою якого інструмента. Так, InteractiveFill, інтерактивна заливка. Можна звичайну заливкою робити, ось тут вона. Із е, фонтанна заливка. А потім вибирати, які там кольори і так далі. Можна інтерактивно, дивіться, я вибираю зараз інтерактивну заливку. І заливаю, наприклад, мій от, е, ну, стінки циліндра. Да? Тягну от таку штуку. Так. От з, з контролем, щоб воно було більш-менш нормально. Ну, а далі від якого кольору до якого. Там, ну, припустімо, хай буде отут колір у нас буде. Тяну отакий кольор отут. Секундочку, тільки не те заливається. Скасую, виділю спочатку цей об'єкт, да, а потім уже зроблю інтерактивну заливку. Єсть. А, а хай так і буде, тільки єдине, що не від помаранчевого, а від рожевого. Та ти, господи, ну можна двічі клацнути на, на цьому. Потім вибрати колір, який мені потрібно, да, от. А можна просто відбуксирувати цей колір, наприклад, до якого я міняю ось на цю пряму. Тільки, дивіться, тут потрібно обережно, більш-менш обережно, бо якщо я промажу, а не напряму, поставлю ще раз. От, то там воно може от суцільно залити, так як в даному випадку. Тому, що я вам рекомендую, виділили квадратик, а потім вибирайте, який він буде. Ну, в даному випадку хай такий. Далі, аналогічним чином я вибираю верхній еліпс. Перепрошую, верхній еліпс. І так само інтерактивна заливка.
Але тут я вибираю не лінійну заливку, а конічну. Ну і далі тепер оцей прямокутник я обираю, хай буде таким, а той таким. Тобто, в принципі, щось на зразок такого еліпса получилось без проблем. О, все шикарно. Працює, працює. Там можна по-іншому його робити, але я зробив так, як зробив, в принципі, аналогічним чином. Є така штука. Далі. Зображення неба і землі. Значить, мені треба більш-менш його зробити з таким, бачите, як би мовити, таким градієнтними переходами. Значить, я повертаюся до а, сторінки один. Давайте я його продублюю, цю сторінку. Копировать только слои, слои и их содержимое. Все скопіюю. После выбранных страниц. Окей. От у мене є на третій сторінці, точніше, перепрошую, на другій сторінці копія першої сторінки. Так, тепер мені треба це все діло розфарбовувати. Яким макаром? Ну, я все так само роблю, як і робив. Виділяю, наприклад, землю. Виділяю землю і тепер за допомогою інтерактивної заливки також буксирую це все діло. А землю я буду, наприклад, змінювати від коричневого якогось такого кольору, тільки потрібно ще його знайти, цей коричневий, сиреневий, темно-коричневий, до якогось такого, ну, до якого, я не знаю, до такого, наприклад, буду міняти. Да, якщо якісь кольори ще потрібні, я їх можу просто на оцій прямій розташовувати. От, бачите? І потім змінювати, щоб де вони будуть. І ще якийсь треба колір, да, без проблем. Там, наприклад, ем, ну, який, отакий розовий, да? Перепрошую. Значить, якщо клацаю, то він заміняється там, де виділений квадрат був, а якщо я буду буксирувати, вставляється просто ще одна лінія з рожевим, як бачите. Ну, щось на зразок. Зробив. Я не сильно, скажімо так, силен в відтінках і так далі, і в їх підборі. Окей. А, гори не чіпаю, чіпаю, чіпаю небо. Значить, аналогічним макаром інтерактивна заливка. Так. Міняю від, ну, якого там, я не знаю, буде темно, хай буде такий, до, до якогось такого, такого, да, сонце сідає. Щось на зразок, да, більш-менш. Більш-менш мені сподобалось. Якщо я якісь хочу ще кольори внести, ну, наприклад, які там кольори отакі. Буксирую і отут відпускаю, да. Щось на зразок <clears throat> палаючого неба, да, коли сідає сонце. Далі, якщо я хочу тепер зробити зірки, так, здається, у нас там, да, зірки є. Що мені зробити? Я будую прямокутник, тільки бажано спочатку масштаб зробити більшим. Так, я будую прямокутник.
Точніше, навіть квадрат невеличкий. А, вибираю інтерактивну заливку. А, вибираю не лінійну інтерактивну заливку, а прямі. І од-, один із прямокутників вибираю взагалі-то чорним. Так, що у нас виходить? Значить, я б іще цей прямокутник, давайте я збільшу. Або масштаб збільшить зараз. чотириста хай тут буде. Просто збільшу прямокутник. Так. Е, лінійну я прямі, точніше, вибирав, да, в заливці. Щось на зразок. Так, ну зараз я його спробую трохи. Ну, така в мене штука получилась, да? Може навіть отака, да? Прикольна така, ніби зірка. Далі міняю масштаб на двісті. Зірку також <laughs> трошки зменшу, бо це здоровий. Здорова зірка моя, так. І давайте тепер її буксирую на зоряне небо. Десь сюди. Да, але вона, ну, скажімо так, занадто пальона, да, <laughs> видно, що чорне. Що я роблю? Я обираю даний компонент, вибираю інтерактивну заливку і давайте чорний колір. Давайте чорний колір. Я просто-напросто його добавлю на, на дану, скажімо так, на пряму градієнта. О! І от таке небо в мене буде, і тоді я без проблем можу зірку отут десь вставляти. О, щось на зразок зірки, причому непогано виходить. Таких зірок ви можете покопіювати, повставляти скільки хочете, там збільшити, зменшити і так далі. Хорошо, далі. Зробили, ви, здається, все діло. Давайте зробимо не сонце, а місяць. Окей, значить, ось наш місяць. Є, хорошо. Значить, я його виділю, да, майбутній місяць. Інтерактивна заливка так само. Вибрав. Далі беру, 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 беру о, радіальна заливка. Значить, від якого кольору? Від жовтого до чорного. Далі беру процентаж, давайте поставлю процентів десять, це величина переходу. А далі трошки зменшу цю всю штуку. Зараз, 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 зараз. О, дуже. Так, трошки збільшу. Поставлю тут п'ять величину.
О, щось на зразок, так? А, щось на зразок є. Далі, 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 далі можна його повернути чуть-чуть. Ну і відповідно поставити назад, да? Але можна повернути отут, да, вибрати такий колір, припустимо, який би був тут в неба. І тоді воно більш-менш, скажімо так, гармонійно, гармонійно було б. Ну, наприклад, який там колір, не, не чорний, а якийсь там помаранчевий, да? Такий хай буде. Ні. Перший найвдаліший був так, і потім, перепрошую. Ну і так далі. Можна щось тут зробити. Та? Колір абрису ніякого повинен бути, або товщина. Ні. І потім, підібра... підбираючи відтінок, його якось розташувати, щоб більш-менш воно виглядало симпатично. Окей, є така штука. Місяць теж зробили. Далі. Так, є, є, є. Місяць, зірки. Вроді би все нормально. Зображення хмар. Цікава штука, значить, що я тут можу зробити? Я можу намалювати, можу без'є, можу фріхе намалювати якусь хмару. Так, секундочку, намалював, здається. А, ну, заливка заливається? Ні, не заливається, тому що контур не замкнений. Отут, будь ласка, будьте дуже уважними, щоб контур був замкнений. О, от коли така стрілка, все, він замикається, видно. А далі я роблю, дивіться, що я роблю не інтерактивна заливка, а заливка сітки. О, у мене така сітка з'явилася. Як її заливати? Ну, дивіться, виділяю певний вузол. Кількість таких вузлів ви можете, отам, бачите, кількість тут зараз три на три вийшло, ви можете збільшувати, ну і так далі. Виділяю певний вузол і вибираю якийсь колір. Бажано б верхні вузли вибирати світлішими кольорами, а нижні темнішими, нижні якимись рожевими, да. Типа підсвічується хмара рожевим. Ну і так далі. Тут поекспериментуйте. Верхні вузли вибирайте білим, там, да, припустимо. Тільки білий я поки що не бачу, ну, значить, зараз побачу. Блідно-жовтий нам не треба, нам потрібен білий. О. Ну, або блідо-рожевий вибираєте. Тут уже як вам до вподоби буде. О. Вибираєте вузли і заливаєте окремі вузли. Ну і так далі. Після того, як ви такі дії зробите, розміщуєте дану хмару Розміщити дану хмару на небі. А після того, як розмістили і бачите, там йдуть відтінки, не йдуть, доробляєте відтінки, змінюєте за допомогою такої заливки. Да? І потім ці хмари копіюєте пару разів, щоб там було дві-три хмари на малюнку. Окей, далі хмари, здається, є. Далі, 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 далі. О, вправа імітація цегляної кладки. Да, це цікаво. Значить, на сторінці три, на сторінці, точніше чотири, ми будемо імітувати цегляну вкладку. Значить, що я роблю? Я роблю, будую кілька прямокутників. А, так, заливка тільки білим кольором треба, да, треба нам рожевого. Так, прямокутник хай буде п'ятдесят на двадцять п'ять, от ширина п'ятдесят, а, висота двадцять п'ять. Далі. Я будую кілька направляючих, щоб це все діло було більш-менш, скажімо так, в потрібному руслі. Так. Перша хай через нуль проходить. Ну, шикарно. А друга. А, ну, давайте хай через, теж через нуль. нуль, нуль. Єсть. Ну і тепер я прямокутник даний отак от прив'язую, щоб було зручніше. Далі, що я роблю? Я його заливаю, дивіться. Заливка текстури, перепрошую, заливка узором. Обираю узор отаку цеглу, ставлю крок зміни цегли або величину цегли невеличкої, буквально п'ять пікселів. От є така штука, так. Це у нас двісті, да, ну давайте поставлю чотириста, є така штука. Далі копіюю всю цю штуку і переміщаю. І це у нас буде верхня грань. Ну і по ному побудую бокову грань. Це ж типу у нас буде куб, щоб вийшло щось на зразок отакого. Оце я зараз зроблю цю грань, зараз зроблю куб і зараз зроблю верхню. Точніше, передню грань. Так, значить, роблю. А, заливка у нас біла. двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять п'ять на двадцять п'ять. Є, чудово. Так. Аналогічним чином роблю заливку текстурою. Перепрошую, узором. Крок по п'ятерки. Так, ну тепер що ми почнемо робити? Ми почнемо деформувати їх. Значить, двічі клацаю і починаю на, на нижній грані, припустимо, з натиснутим контролем, як там кажеться, от на п'ятнадцять градусів деформував. Отут так само зроблю на п'ятнадцять градусів. Єсть. Ну і тепер, що я трошки підрівняю, да, получається. Зараз покажу як. Та отут.
Поставлю, да. Ну, а тепер почну <laughs> деформувати це. І найбільше гратися я почну з цієї верхньої грані, щоб більш-менш вона у мене підходила. Е, так, повертаю. Ну, практично ідеально у мене вийшло. Е, практично, да. Це вже не перший раз, просто з першого разу там трошки така легка єресь виходить. Так, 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 єсть. І тепер трошки доведеться погратися. Ну, пограємося. Так, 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 що тут, тут, тут трошки збільшуємо. Так, тут зменшуємо. Ну, щось на зразок. Ну і тоді. Що тоді? Так, і тоді прикльопуйте його. Ну, зараз в мене ідеально, в принципі, не вийшло, але щось на зразок подивитися можна. <laughs> Дограюся, називається. От, ну, так. Грубовато, але уявлення ви маєте, як це робити. Так, ну і останнє завдання там після цього. Виконання заливки текстури. Ну, що тут можна зробити? Я вам просто продемонструю можливість, а самі ви далі будете робити. Будую прямокутник, наприклад. Так, і будую е, заливку текстурою. Дивіться, тут є заливка текстури. Вибираю, це вже в мене один, два, три зроблена мною, я її видалю. Виділяю там, наприклад, таку текстуру, окей. І що найцікавіше, якщо я виберу зараз інтерактивну заливку, да, то я можу змінювати, е, змінювати шаг повторення цієї текстури, кут повторення, ну і так далі. Тобто роблю, що хочу. Якщо я виділю от зараз інтерактивну, виберу інтерактивну заливку, да, то я можу заливка текстури і вибирати те, що мені потрібно.
От так далі, так далі. Якщо вам щось сподобалось або не сподобалось, ви викликаєте оцією кнопкою вікно заливка текстури і можете зберігати ту текстуру, яку ви зробили. Тут є текстура номер, м'якость, плотність, яркость. Теж експериментуйте з цими параметрами і побачите, що там, в принципі, буде відбуватися. Ну і так далі. На цьому все, в принципі, да, півгодини в мене вийшла така рекомендація. Пробуйте.